Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні фаршируємо курку. Вага цієї красуні два кілограми, і я беру паперовими рушниками, забираю лишню вологу для зручності. Головним у процесі є здерти шкірку, щоб шкірка ніде не тріснула і не порвалася. Тут, де грудка, вона відносно легко знімається. Коли я записувала меню до Великодня по книзі рецептів тисяча дев'ятсот тринадцятого року, то я записувала фаршировану курку, але там я не могла відходити від рецепту. А тут я покажу трошки інший спосіб фаршировки, і вона буде більш соковита. Для цього потрібно, щоб у вас був під рукою маленький і гострий ніж. Курку перевернула, відрізаю хвіст і буду знімати шкірку по спині. Тут буде трохи складніше і без ножа тут ніяк. Тут потрібно такими маленькими рухами, гострим ножем трохи підрізати шкірку і її завертати. Коли трохи підрізали, знову перевертаємо її. І тепер нам потрібно, щоб ніжки та крильця залишилися на шкірі, і ми їх не будемо фарширувати. Я надломлюю по суставу і підрізаю. І далі продовжуємо процес підривання шкірки. Тепер знову її перевертаю і буду підрізати аж до крилець, щоб далі уже крила залишити на шкірі. Не спішіть, саме головне, і все у вас вийде. Ось так, дивіться, її ви просто підрізаєте і шкірку вивертаєте на, наверх. Саме це є трудним і відповідальним моментом, а далі все піде як по маслу. Ось я все вже дійшла до фіналу, <laughs> зняла шкірку, зараз я вам покажу нашу красуню. <laughs> Дивіться, яка. Ось, я її відкладаю і буду обрізати м'ясо, яким начинятимем курку. Я буду начиняти тільки м'ясом із цієї самої птиці, але щоб вона була більш об'ємною, можна додати ще п'ятсот грам фаршу яловичого, індюшачого, свинячого, якого, яку ви полюбляєте. Тоді вона буде більш об'ємна. А я вам покажу, як тільки з курячого м'яса, якого вона буде, якої форми.
Ось я відібрала вже одну, одну філейку, другу і ще в мене два стегна. Це основне м'ясо, яке залишилося на кістках. Кістки теж я закину кістки й хвостик на бульйон. Це буде нежирний бульйон, саме такий, як я полюбляю. Друзі, якщо вам подобається мій контент та у вас є можливість, підтримайте кулінарні витівки, ставши спонсором. Дякую вам. М'ясо відклала і беру дві цибулини і їх кришу дуже дрібними шматочками. І буду далі підсмажувати, бо хочу в фарш додати печериці, пересмажені з цибулею. Вони додадуть нашому м'ясу соковитості, дуже гарного запаху і смаку. Передрібнила, пательня у мене вже нагрілася і буду смажити на топленому маслі. Для цього я беру десять грам його і буду зараз смажити. Мої домашні не дуже полюбляють м'ясо курки, воно їм не дуже подобається, кажуть, що воно сухе і не дуже смачне. Але коли я готую курку таким чином, то всі з задоволенням смакують. Все на маслі підсмажую до золотистого кольору. Поки смажиться цибуля, я беру печериці. Печериць у мене тут п'ятсот грам. І я такими шматками їх нарізаю і буду вже додавати тоді, коли вже цибуля буде золотистого гарного кольору. Якраз гарно по часу вгадала, поки я накришила гриби, вже дивіться, цибуля така прозора, такого кольору гарного. І я сюди додаю печериці. Печериці, вони зразу пускають сок такий і потрібно підсмажувати хвилин десять, щоб вони були вже м'які і готові. Зараз я додам солі п'ять грам, перцю три грама та п'ять грам паприки. І сушений часник п'ять грам. Все змішую і на малому вогні орієнтовно десять хвилин, помішуючи, буду тушкувати гриби з цибулею. Ось дивіться, вони вже готові. Я зараз відставляю і буду далі займатися хлібом.
Я беру хліб, він у мене вже черствий, це заквасочний хліб, який я печу. І буду вирізати скоринку, не буду брати, а буду брати тільки м'якушку. Я її ось таким чином дрібню і буду класти в піалку і заливати молоком. Орієнтовно такий шматок, як вас зорієнтувати по грамам, мабуть, грам триста. І буду заливати молоком. Молока сюди беру стакан двісті мілілітрів. Заливаю і хай воно трошки набухає. Поки я буду перекручувати фарш, то воно вже набухне, можна буде відсідити і разом перемолоти. На шматки я ріжу курку і буду на м'ясорубці молоти спочатку курку, а потім остальні інгредієнти, які потрібно для цього. Є, що кладуть шматок сала для того, щоб вона була більш соковита. Але ось такий варіант мені подобається найбільше. Курку я вже перемолола і буду скидати в миску. І вже тоді приступатиму до грибів. Так як вони соковиті, там є рідина, то я спочатку її викладаю на ситечко, щоб ця рідина стекла в фарш. Вона добре вимішувати поможе нам м'ясо і легше буде перемелювати через м'ясорубку самі гриби. Ось так, там рідини небагато, але ж все-таки вона пішла в фарш, і фарш буде соковитий. І тепер так само буду перемелювати гриби на м'ясорубку, гриби з цибулею. Якщо вам подобаються мої відео, підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки, пишіть в коментарях, які ви ще відео хотіли побачити в мене на каналі. Е, дивіться, гриби з цибулькою вже змолола і додаю сюди в цю миску з фаршем. І тепер залишається тільки сухарі. Сухарі можна розім'яти і не пропускати через м'ясорубку. Це по вашому бажанню. А я їх відіжму і також пропущу через м'ясорубку, щоб не попадалися у фарші великі шматочки хліба. Так що ще перемелю і вже будемо тоді вимішувати фарш, додаючи спеції, прянощі і все, що ви полюбляєте. Все сюди додаю. І тепер самим головним є додати сіль, беру п'ять грам, перець чотири грами І два жовтки додаю сюди. І тепер, як тісто, буду гарно його вимішувати, вибивати, щоб воно було однорідне, щоб розійшлася сіль, розійшлися спеції, прянощі рівномірно. І тоді буде збитий фарш, яким уже потрібно буде начинити курку. Я десь орієнтовно хвилин сім, може десять перемішую. І забула покласти сушений часник, я п'ять грам докладаю. Можна брати часник свіжий, але при випіканні мені подобається більше сушений часник. Все, фарш готовий. І тепер в мене тут в курці десь під крилом була трошки лопнула шкірка. Я тут зашиваю просто ниткою, цією голкою, що шиємо. І зашиваю повністю шию, там, де шкірка, де була шия. І починаю начиняти нашим фаршем курку. Вона дуже легко, ця шкірка тягнеться, і дуже зручно її начиняти. Ось так закинула пару ложок, тепер я її під, піддвинула, щоб надати форму, щоб фарш зайняв місце там уже біля шиї. І далі продовжую напихати, поки повністю не закінчиться фарш. Якщо ж ви візьмете сюди, додасте ще іншого виду фаршу, то вона буде вища. Тут запас шкіри є. І вона по вигляду буде як курка без фаршировки, звичайно. І дуже ефектно дивиться на столі. Хто не знає, що це курка фарширована, дуже цікаво, як береш ніж і ріжеш через всю курку, і там немає кісточок. Це дуже смачно і дуже гарно навіть подивитися. Ось так я зашила. Тепер я їй талію тут піддаю, <laughs> щоб вона була у нас моделлю. І трошки зараз олією збризну, розмажу щіточкою і в духовку. Духовка в мене нагріта на сто вісімдесят градусів, орієнтовно забираю на одну годину. Дивіться, пройшла одна година, красунька готова. І зараз я покажу, яка вона в розрізі. Швиденько готуйте і мені пишіть в коментарях, як вам такий рецепт. Моїм сподобався. І до зустрічі!